Доброго дня, любі мої друзі! Я думаю, ви здогадались, що ми будемо робити сьогодні. Сьогодні я вам покажу, як народним методом, але з маленьким секретом нашим місцевим, можна покрасити яйця великодні, так, щоб вони були гарнюні, красиві, а все інше ви собі вже потім там добавите чи якусь наліпку, чи що. Це крашанки будуть дійсно народні. Дивіться, я назбирала, ось у мене є із цибулі лушпиння, його потрібно перем'яти, щоб воно отак було у нас. Лушпиння буквально дві пригорщі, кастрюлька в мене, в мене кастрюлька на три літри. От ви бачите, надутим воно є десь, ну, десь майже половинку зайняло. Потім, тепер головний секрет, те, що я вам казала. В хід вступає столовий буряк, натуральний красячий, той, що дасть нам краску для будь-якої страви. Ми його натираємо на оцю крупнішу терку, я думаю, вам видно, і всипаємо цю кашу туди. Зараз я буквально... Чому іменно на терку? Тому що бистріше віддасть всю краску. Бистріше, бачите, у мене вже руки які червоні. Оце ми теж. Один буряк був середнього розміру. Все оце ми теж сюди всипаємо. Добавляємо солі. Солі буквально чайна ложка. І заливаємо це водою. Заливаємо водою так. Тут зараз у мене трішки мало води. Ще ще добавлю. Добавляємо от так десь. Трішки не повне, бо ще коли будуть лягати яйця, то треба, щоб воно у нас е, ну, не, не потекло зверху. І ставимо на огонь. Пропекти, провариться має, ну, хвилин двадцять. Треба, щоб прокипіло. Потім я буду розказувати, що робимо далі.
Поки вариться наша ота юшка, в якій ми будемо красити яйце. Дивіться, яйце обов'язково беріть біле. Якщо ви візьмете жовте, трішки не такий буде виражений яскравий колір, який нам потрібно. То, що, припустимо, якщо державне, ну, із магазина яйця, нічого страшного, оцього, оцеї печаті не буде видно, вона відвариться. Я беру десяток яєць і на дев'ять-десять хвилин я опускаю в нашу кипящу суміш. Потім уже буду вам показувати, як я дістаю. А тим часом дуже велике вам дякую за те, що заходите на мій канал. Хто не підписаний, запрошую, підписуйтеся. Я стараюся поставити, зробити якісь цікавинки, щоб вам було цікаво. А взагалі-то, чесно, працюю і для себе, і для вас. Продовжуємо. Я думаю, ви зараз бачите, що у нас, що ми отримали. Дивіться, яка краса. Ми оце дістаємо і прямо дістаємо, складаємо в холодну воду. Є деякі яйця, які лопнули. Справа в тому, що я вам як показувала, то вже, знаєте, на скору руку раз, два і вперед. Взагалі, щоб все було по правилу і яйця не тріскалися, вам потрібно відварити оцей відвар, поставити, хай охолоне до стану такого теплого, потім в ту теплу водичку класти яйце, теж кімнатної температури, і потім підігрівати. І поки воно не провариться. А взагалі-то, ой, гаряче. А взагалі, подивіться, яка рівномірна і гарнюща краса у нас є. Я ще дістану їх усі. Я думаю, вам видно. Головне, робиться з душею. Колір води, ви бачите, який дав столовий буряк, якого гарного насиченого кольору. Так, ті яйця, котрі тріснули, нічого страшного. Я думаю, салати теж будуть робитися. Вони теж підуть. А в великодний кошик покладете ціленькі. Ой, краса!
Краса ще й яка краса. Ну і все, в мене залишилося, дивіться, який бордовий колір, звичайно, бурячковий. Точно, що бурячковий. Бачите, оце в мене ось одне лопнуло. Але все рівно воно пригодиться. Ну що ж, раз, відставимо. Зараз ось бачите, які вони. Дивіться, яка краса, якого кольору. Тільки я ж кажу, беріть білі яйця, вони будуть більш такі красивіші. Це ось треба їх зразу сполоснути і покласти на сухеньку тряпочку. Приготуємо далі їм красу. Трішки прохолонули, а тепер, дивіться, дістаємо і складаємо. Цей що трішки лопнув. Всі яйця як лялька. Дивіться, якої краси. Я думаю, у великодній кошик класти не стидно. Чому я додаю буряк? Та справа в тому, що не завжди. А ще раніше було сто відсотків, що не вся цибуля, е, починали лушпиння собирати ще, мабуть, від Нового року. Не вся цибуля доживала до весни. Це зараз її дуже багато. А тоді, знаєте, як в селах було. От, якщо не хватало лушпиння, натирали буряк. Дуже велике вам дякую за увагу. Дуже велике спасибі ще раз, що додивилися моє відео. Всього вам найкращого та гарних свят!